Іван Франко – поет, прозаїк, драматург і перекладач, літературний критик і публіцист.
Багатогранний науковець, мовознавець, літературознавець і мистецтвознавець.
Етнолог і фольклорист, історик, соціолог, політолог, економіст, філософ.
Він написав близько восьми тисяч творів, що вкладаються у сто томів.
Ми навчаємось і працюємо у Франківській школі.
Тож хто для нас Іван Франко?
Для мене Іван Франко – історик Київської Русі. Він написав близько ста історичних праць. Франко доводив, що назва Руси України – це не імпортоване варязьке прозвище, але місцевий виплід Київської державної організації. Особливо захоплювався Франко історією України Русі.
Для мене Іван Франко – університет і енциклопедія, і академія наук.
Франко виховував українську націю.
Він геніальний поет.
Іван Франко – редактор і видавець. Усе життя Івана Франка було тісно пов'язане з журналістикою і видавничою діяльністю. Він був одним із перших професіональних видавців і редакторів в історії української книговидавничої справи. За сорок років зумів організувати і видати чимало періодичних та неперіодичних видань.
Іван Франко – це боротьба, мука та передчуття щастя України.
У Івана Франка швидкість поєднувалась з високою якістю.
Він – ясне сонце на українському небі.
Захищав самостійність української культури, мови, свободу і суверенітет України в колі всіх вільних народів.
Після Шевченка не було в нас такої постаті. Отже, не буде в нас перебільшенням сказати, що Шевченко і Франко – це насправді ті два могутні крила, що винесли українське слово, українську культуру на простори світові. Франко стоїть серед тих великих порадників, мислителів, гуманістів, до яких людство завжди буде звертатись.
Такі люди рідко родяться, стільки страждань могли винести тільки інтелігенти. Яка б гірка не була доля їх життя, з любов'ю маємо зібрати всі і найдрібніші факти їхнього життя, бо йдемо з печаттю їхнього духу.
Іван Франко – перекладач. Загалом знав чотирнадцять мов, і серед них німецька, французька, італійська, англійська, грецька, угорська. Перекладав українською мовою твори великих світових митців.
Байрона, Шекспіра, Гюго, Гьоте, Сервантеса, Толстого. А ще працював з стародавньою літературою і переклав для нас, українців, твори Софокла, Гомера, Вергілія, Горація, тим самим наблизивши нашу націю до скарбів світової культури.
Іван Франко – поводир національного ідеалу.
Він – титан праці.
Іван Франко усвідомлював, що без знання психології неможливо створити яскраві образи, тобто типи людей. Під психологією Франко розумів науку про людську душу, що розкриває всі духовні функції людини.
Іван Франко – тонкий знавець музики. Музика супроводжувала митця протягом усього життя. Це й вивчення музичних предметів, участь у хорі гімназії. Захоплювався дуже народною піснею, етнографічні його дослідження, статті з музичної проблематики, музичні теми у художній творчості, а також взаємини із видатними музичними діячами. Іван Якович був від природи музично обдарованим, мав добрий музичний смак, прекрасну музичну пам'ять, а також непоганий тембрально-баритоновий голос.
Іван Франко – лінгвіст. Понад двадцять праць і лінгвістичних рецензій становлять мовознавчу спадщину митця. Він писав: «Мова – то душа народу».
Іван Франко, як математик, дав характеристику науці про числа, про числові відношення. Математика утворює найпростіший скелет для інших наук. Вона вчить базових речей, без яких неможлива жодна інша наука.
Написав цілу низку статей про одяг, харчування, народне мистецтво та вірування населення Галичини. Іван Франко записав чотириста пісень та одну тисячу вісімсот коломийок.
Іван Франко – історіограф. Він був не тільки кабінетним ученим. Франко любив мандрувати, був організатором походів, подорожей, екскурсій, мандрівок.
Франко відомий своїм інтересом до індійської культури. Він вивчав літературу, філософські твори, тексти вед на санскриті. В автобіографії Франко зазначав, що в шкільні роки Біблія справила на нього сильне враження.
Іван Франко – автор численних наукових праць з історії та теорії літератури, літературної критики, фольклористики, мовознавства, етнології, перекладознавства, мистецтвознавства, історії, економіки, соціології, філософії, навіть описового природознавства. Злиття наукового знання з працею є геніальним передбаченням Івана Франка.
Іван Франко – мовознавець. Франко відстоював думку про єдину українську літературну мову.
Іван Франко – геній літератури чи ремісник, трудар? Питання риторичне, та допоможе нам відповісти проста арифметика. Протягом життя Іван Франко написав близько восьми тисяч творів, які вкладаються у сто томів. Серед них десять поетичних збірок, одна збірка поем, триста статей наукових та публіцистичних, а також десять зразків великої прози та сто малої. Іван Франко – геній літератури і великий працелюб.
Іван Франко – плідний економічний дослідник. Економічні праці Франка, трактовані в історичному плані, присвячені станові робітництва, а також селянства в Галичині. В єдності наша сила, в праці будучність – ось наша програма і діяльність, писав Іван Франко.
Івану Франку належить ініціатива ширшого використання в Галичині назви «українці» замість «русини». Так називали себе корінні галичани. Франко писав: ми маємо чути себе українцями не галицькими, не буковинськими, а українцями без соціальних кордонів.